Ну, праздник, Это наш, дай нам слабиться, не тебе. Не... Ось такі охайні подвір'я з декором. Багато хвойних рослин. Трижені, живоплоти, прикрашені вікна. Все охайно, частенько. Декор. Яблочко. Як казкові такі будиночки, дуже красиві, кохані. З газончиками сторок, <риклад> Така Вулочка затишна, невеличкі паркани. Натрапила на такого песика. Спеціально викидає м'ячик, щоб з ним погралися. А я тільки потім вспомнила це відео, там де в Америці є собака, обчарка. Вона спеціально просилась так просто, щоб з нею поігрались. Другой видео в Италии, там, где с балкона выбрасывал, чтобы с ней поиграть. Слушай, собаки людей. Она сразу почувствовала, как ты мячик. А можно Алинке бросить Конечно, можно. А ну-ка, давайте Алинка бросит. А ну, дашь Алинке? Все, Алинке дай, хай бросит. А давай? давай, солнышко. А можно ее погладить? Можно, конечно. Она, она дружелюбная, она наоборот Она гавкала на меня. Она рычала. Когда? Это когда обмячек. Японський Клен, дуже розрисся, дуже файний такий понасадничок. Там ще один японський клен, а це що я не знаю. Це мабуть лощина. І є лев. Я багато декору. Ось Сулочка виходить на Фінов канал. Фінов канал це найстаріший канал в Європі. Він з'єднує дві річки. Одер і Хайфель, мабуть. Може я помиляюсь. Ось такий канал. А ось тут люди зробили собі такий ось ландшафтний дизайн. Ставочок, доріжка. Ось там такий можна спуститися до цього ставочку. Гортензії дуже красиво. З того каналу ось така доріжка. Тут можна їздити на велосипеді. Можна просто ходити, гуляти. Місце відпочинку активного. Фінов канал. Шлюзи, які регулюють рівень води. Ціла система шлюзів. Є ще один в Берсфальді. Ось тут можуть проїжджати катери. Там сюди випустили видно. А я не дома. Що такое Німецькі дачі. Бачу бадан, огорожі, хвойні. Знову слюзи, вже такі більш серйозні. Ось, звісно, побачили такі. Велетенські мури, які стримують потік води і регулюють його. Ось такі споруди. І це найстаріший канал. Європи Пароми. Дуже гарна природа.